25-го.
А чому?
Ну, тому що, знаєте, як кажуть, краще поміняти праздники і, як сказати, аби не було б так, як у других.
Різдво — це, якщо з Біблією зв'язувати, то Ісус Христос, це можна обчислити, родився не 25-го і не 7-го, а в началі жовтня. Тому це таке свято.
Ну, всегда праздновали 7-го, а сейчас как бы не сильно до праздників. У нас війна, так що настроєння праздничного особо немає.
Різдво 7 числа.
А чому?
Бо у мене у дідуся було день народження 7 числа, і 7 числа буду святкувати.
25-го.
Чому?
Ну, потому що я українець. Слава Україні!
Зараз в садочках, в школах вони вже повністю перейшли от на цей новий календар. Миколая в нас було 6-го, і в садочку було свято саме до 6-го. Їм розказували, що Миколай прийде 6-го, Різдво в них також там буде якась святкова дійство саме 25-го. Тому от через те, що вже воно на такому рівні все відразу перелаштувалось, вони дітей перелаштували, і от ми разом з цим.
25-го.
А чому?
Ну, тому що ми Україна. Ми перейшли на вже на нове время.
А які традиції на Різдво збереглися у вашій родині?
Кутя, ну, праздничний стол, кутя, холодець, олів'є і плюс подарунки малечі.
Я б святкувала, якщо чесно, 7-го. Тому що коли Ісус народився, це було 7 января.
Я звикла святкувати Різдво і 25-го, і 7-го, бо в мене бабуля по татовій стороні полячка, а мами вже так празднували. А так, тому що треба переходити <laughs> на нові уже дати. І я і Миколая теж 6-го святкували, і Різдво буду так святкувати.
На Різдво щедрували діти, ходили, вечерку носили, 6-го було, тепер будуть 24-го ввечері.
Я переходжу на новий календар, 25-го вся більшість Європа і весь світ святкує. Ну і заради того, що ми перейшли, теж якби я буду святкувати 25-го.
25 грудня, адже повертаємось до юліанського календаря і із збереженням старих традицій, в тому числі стандарт 12 пісних страв та кутя.